Всім привітики! У нас новий влог будівельний, як бачите, вже на фоні шпалер. Ми вже шпалером. <laughs> Да, зараз покажу. До речі, на камері все одно не так видно, але щось покажу. Так, це у нас коридор. Саме проблематичніше, бо ми мало взяли обоїв, не вистачало рулонів. Тут шматочків щось доклеєно, але нічого. Колір такий, наче вже як грязний. <laughs> Якраз для трьох дітей.
Ідеально.
Так що,
Можна тако старатися руками, локтями.
да, трохи побуде, через рік переклеїться, та й все. Все одно поки шаф не буде. Так, дитяча. Просто ось такі обої. Думали туди фотошпалери якісь взяти. Я вже навіть знайшла, сюди скинула з таким гарним лисом. Але сюди доклеїли обої і вирішили, що і так добре. А тепер я хочу туди лиса. <laughs> Так що, але поки так. Така світла дуже кімната вийшла. Так, з туалетом там трішки трабли в нас вийшли. А ось в нас в нашій кімнаті оця акцентна стіна. Сережі вона, типа, як... Ну, Сережі вона більш подобається, чим мені, бо я очікувала від неї трошки більшого.
Мені нормально, мені нравится.
Але вже як є.
Воно типу якесь як 3D. Ну, прикольно, таке враження, що ти справді.
Да. Тут шафа буде. Не буде видно. Так що такі от з нашою спальнею. І саме класно, з цим погоджуються всі, вийшла кухня. Кухня просто топчик. Дивіться, яка краса. Тут трошки темнить, вам затемняє камера. Вони світліші на тон. Вони дуже гарні. Ми ще фартух знайшли такий схожих кольорів і текстури. Прям. І сама кухня буде в таких, там, коротше, кухня буде просто ідеальна. Да, тут повністю так заклеїли, покуди буде кухня. Так що такі от у нас по шпалерам все готове. Отам відкоси зробили біля дверей. Тут ще їх треба дороблювати. Це, в принципі, кімнату тут дуже багато чого ще треба робити.
Це тут будемо дороблювати.
Да. І щойно приходив дядечка, заміряв мірочки на натяжні стелі. Сказав, що тканинні то все маркетинговий хід і в 2 рази дорожчий. Щоб натягнути тканину нам сюди, тут 19 квадратів, це 36 тисяч буде коштувати.
Угу.
Трошки кошерно. Тому ми беремо найкращу плівку.
Люмфер.
Люмфер. Супер.
Ну, як тобі сказати, не найкращу, але з Крутих, хороших брендових фірм. Це німецька фірма Лімфер, яка, ну, переважно довгий час
Використовується.
ну, типа, виробляє.
Угу.
І, кстати, з приводу натяжних потолків, щоб ви зрозуміли, я перед тим, як замовляти, обдзвонив десь номерів 20 по всій Вінниці, усіх. І під час того, як обдзвонював, то знав кучу інформації. Там і про натяжні стелі, і як їх кріпити, і коли, і що, і скільки, і ціни. То зі всіх я вибрав чоловік так десь трьох, плюс-мінус. Ну і, в принципі, зв'язалися з одним той, що саме хорошу, гарну ціну дав і гарно, можна сказати, обслуговування, спілкування був. <laughs> Були такі люди, що ти дзвониш, а вони, знаєте, є такі, типу, як там жіночки в магазинах, ти до них приходиш в магазин щось купити, а вони тобі, типу, намагаються тебе вигнати з магазина, щоб ти їх не напрягав. От таких багатенько теж було хлопців.
Да.
Тому, в принципі, вибрали. Зроблять потолки, якщо когось буде цікаво, то скинемо номер телефону.
Подивимося, як зроблять, бо у нас <laughs> плиточників ми номер телефону не будемо скидати.
Да.
А хто шукає зараз плиточника по Вінниці, то можете на мені написати, я скажу, до кого точно не звертатися.
Не буду.
<laughs> Скину вам інстаграм-сторінку, куди точно не звертатися, бо будете мати історію з плиткою.
Ну, скажімо так, по плитці, якби я знав, що воно затягнеться не так багато, я би сам вже установив, ну, сам би поклав би цю плитку.
Там вже, мабуть, би заїхали. <laughs>
Ну, в принципі, так. Да.
Да. І що? І у нас питання зараз з ламінатом, буде Сергій дзвонити, бо в нас залишився трішки більше, ніж тиждень, 8 днів чи 9 днів на те, щоб переїхати і віддати ключі. То будемо дізнаватися, коли зможуть прийти ламінат класти. Якщо не зможуть, то буде ось цей чоловічок класти ламінат.
Сам покладу.
Ну, підлогу класно залив, прямо в нуль.
В ноль. Прямо. Ну там міліметр, може, перепад.
Так що перший раз. Тож.
І ще й перший раз.
Так що такі от новини з будівництва.
Мені потолки вже почали кріпити, це дуже хорошо. Я так зрозумів, що завтра вони все виставлять. Мені тут треба поприбирати все. Це з полу все зібрати, бо тут просто робиться жах. Це все поприбирати, підготовити, там все поприлісосити в тому приміщенні. Це все позабирати. О, тут позабирати. Завтра, по ідеї, будемо ставити унітаз. Тут це все перенести це все в кухню, все прибрати, повикручувати ці саморізки, бо я коли виставляв ці маячки, ці саморізики, вони трошки Вони трошки стирчать. Ну як там? Пів міліметра, міліметр. Їх треба повибрати. Потім ці кабеля позачищати, бо воно там достатньо багато сміття після нього залишається, бачите. І зразу його попилососити, щоб коли укладалося вже ламінатик, щоб вже не було, ну, потім вже не було цих грязних робіт. Були чисті. Отак. Це все позбирати і винести на смітничок. На смітничок. І тут пропилісосити. Все. І тут теж бажано би позачищати ці всі провода. Ці позачищати. Щоб там вже було менше пилі, пропилісосити. І вже, щоб заходили, монтували ламінат. Так, світильники, світильники. Це наші світильники. Оце такі здорові будуть кімнати. Ну, як здорові. Отакий світильник. Не знаю, з чим порівняти. З розеткою, напевно. Не такий вже й здоровий, да? Ну, такий нормальний. Це 26 Вт. Ні, 24 Вт. Такі будуть. Потім це у нас в дитячу будуть. Оці в нас йдуть в. Да. Ці в нас йдуть в цей. 18 Вт, здається. На кухню. І саме менше там вони щось 11 чи 12 Вт. Вони будуть йти в коридор. Ось вони, опа. Вони будуть йти в коридор і в ванну. Ванну вже закріпили. Це в коридор. Оп. Ось такі маленькі. Будуть сюди в коридорчик. Туди. Бабах. Ну, як маленький, ну, нормально. Хтось набагато менше ставить. Хотів знати, чи справжня ткань та, що я замовляв, не якась підробка чи щось китайське. І передивився, як передивитися, бо по факту що, ну, біле та й біле, чепили та й чепили, а на них має писатися. Ось маркування. Люмфер. Це німецька фірма, яку ми замовляли. І ось знову Люмфер. Все.
Це дуже хорошо, бо якщо немає надписів, то це якийсь no name. Тобто то є погано, що воно no name. Отак, хлопці завтра мають бути в 6 ранку, продовжувати роботу. Ось так, сьогодні вони, в принципі, налупили. Так, ці закладні просверлили. Я так поняв, вони сьогодні все просверлили. А завтра будуть вже все остальне. Ой, хлопці молоді. Тут були кінці по 50 сантиметрів. І вони прям по самі гладенькі. Я такий кажу, хлопці, ну не робіть так. <laughs> Да. Так, це закладна під камеру. Під камеру. Датчик руху, датчик руху. Світильник раз, світильник два, світильник три. Отак. Тут же, кстати, зробили потолок, але нічого не видно. О, тут вже зробили. Отак виглядає натягнутий потолочок. Ну тут вони клеїли без кольця. Кажуть, з кольцом некрасиво, видно кольцо. Але тут кажу, ну ладно, хай тут так і буде без кольця, а там вже хай буде з кольцом. Бо. Низько. Так. Ну, з потолочком вже зовсім друга картинка. Так, тут ми вже вони закріпили все. А, ось це як вони зробили, тут цікаво. Оці кріплення, переходи, як вони будуть триматися. Цікаво, цікаво. Там закріпили. Девайси, хлопці, дивіться, які. Коротше, дивіться, як прикольно придумали. Брати труби від цієї муфти від каналізаційної, це, напевно, 50-ка. Просто прикрутили і все. І сюди вони і інструмент собі, все ставлять. Це бомба. Це крута штука. Да, візьму собі теж на вооруження. Якщо, як то кажуть, вік живи, вік вчиться. А, що я ще зробив? Не було часу знімати. Короб я прокріпив, щоб пустити ті кабеля, щоб вони могли обійти. Потім вчепив цей щиточок і знизу, в принципі, вчепив короб. А воно типу знизу до верху. І на цьому в мене все стало. Не хватило часу. Ось так, ще кучу проводів треба тут поставити. Ще серверний щиточок я дорозмітив. Потім тут ще знизу цей безперебійник поставити, акумулятор поставити. Так, і що я вам скажу? Думаю, на сьогодні усе. Деньок був продуктивний, тому всім пока-пока.
Так, коридорчик з плиточкою. Інсталяцію вчора поставили. Поставили інсталяцію, кнопочку і гігієнічний душ. Я навіть вже не пробувала пшикати. <laughs> Забризкала тут все. У нас сьогодні у нас туалет з турбозливом. Типу все як має бути. Душик уже є. І тут насправді місця вистачає, бо я переживала, що буде місця мало. Якраз двері. І туди треба лоток ще котячий поставити. І хочу підвісний цей йоршик, щоб він не на землі стояв, а так само можна було підвісити. Але це вже трошки згодом. Я насправді вже пізніше думала, що можна було трішки ванну розширити, бо тут все з цегли, тобто можна було її прям ось тут починати, ну, туалет тут починати, тут закінчувати, і тут би і умивальник можна було тоді поставити, і, в принципі, полички були, але гарні думки приходять під кінець, да? Тому що тут, ну, такий коридорчик, він не функціональний зовсім. Ми там розетку втулили, бо теоретично там можна якогось робота-пилососа поставити. Гарного. Да. Так що це наша кімната, це наша шафа. Отак от. Ну, з ламінатом уже стіна краще заграла. Симпотно, симпотно. Сюди також їде ще комод, бо ми тут будемо... Захар поки що тут буде жити, то комодик новий для нього так само буде. Батарея ця просто. Відчуваю, як ми будемо жаритись зимою тут. А там колись буде стіл. Ну, задумки дуже гарні у нас. Дуже гарно з ламінатом, взагалі красота. Так, показую вам ванну. Ванна дуже подобається. Прям світло, багато точок тут є. Це, по-моєму, датчик руху. Якщо я не помиляюся, це чи камера, чи датчик руху. Датчик руху, мені здається, бо тут Сергій цим всім займався. І прям з таким світлом вона мені прям дуже подобається. Лючок нам уже роблять. Раковини поки що у нас нема. <laughs> Да. Така от красота, красота. Так, в коридорі світло. Таке тепле, але в нас тут ще буде дуже багато джерел світла різного. Тут Сережина частина. Тут щиток має бути і в майбутньому так само шафа під замовлення. Такі от світильнички.
Ну так, да, якби двері були, то взагалі була б картина намальована. Але добре, хоч стеля є. Я не розраховувала, що ми будемо заїжджати, маючи вже стелю. Так, а тут теж ми не знаємо, що тут потім будемо бачити, що придумати. Обоє тут не захотіли клеїти, бо тут постійно все чухатись буде. Будемо думати, що тут робити на цей прохід. Так само, в принципі, як і на цей. З кухні. Так само вже зі стелею. Тут все Сергій продумував, тобто ось тут у нас має бути поверхня. Тут також тумби будуть повністю максимально функціонально. Робимо кухню. Це буде техніка стояти. І, в принципі, тут буде поверхня, щоб працювати. І вже помиються вікна, а там, може, трошечки наведеться порядок. Я думаю, що наведеться. Сергій може тою шафу сюди поставити. Ну, щоб можна було в вікно дивитися, щоб, в принципі, світло з балкону потрапляло на кухню. Тому ці світильники зроблені так, щоб світло потрапляло на поверхню. Ну, щоб, якщо я стою, то тінь не формувалась за моєї спини. Тут світильник прямо над столом має бути. Ну, а там шафи просто через те вони так здвинуті. Тут холодильник має приїхати через 2 дні. Так що, прям не віриться. Прям не віриться. Що це все наше. Я недавно передивлювалась перше відео звідси, як ми тільки купили квартиру. Це просто взагалі небо і земля, якщо порівняти. Даже я не скажу там в ремонті, там в кожного свій смак, комусь може не сподобатись те, що ми зробили. Хоча порівняно з тим, що тут було, <laughs> даже що б ти тут не робив, воно буде краще, але так як там було все таке темне, жовте те світло, ці шкафи такі жовті, все десь подерте, і зараз все таке світленьке, класне. Взагалі, дуже, дуже класно. Поки що не віриться. <laughs> Не віриться, що ми маємо завтра сюди вже перевозити всі речі. І не віриться, що тут ми будемо скоро ночувати, і будуть діти бігати, і я не буду постійно дивитись, щоб ні за кого не зачепитись. Дивіться, скільки простору. Тут ця дитяча кімната, як вся наша кімната в орендованій квартирі. <laughs> Ну, у нас однушка зараз 30 квадратів, а тут 58 квадратів. Ну, емоцій багато, я вже буду їх більше висловлювати в відео якомусь влоговому, що будемо жити, що будемо тут багато вам розказувати.
Проте як класно. Сьогодні струшувала крихти чогось там з свого ліжка і думаю, невже буде час, коли мені не треба буде струшувати крихти зі свого ліжка перед тим, як лягати туди спати або застеляти його. Є надія, що до нашого ліжка крихти вже добігати не будуть. <laughs> Але буде видно. Поки по коридору добіжать, то може все осипеться. Так, да, багато зроблено і багато ще насправді дуже роботи тут є. Маленьких нюансів і немаленьких нюансів. Але нам уже переїхати. Я дуже рада, я це вже 10-й раз повторюю, що ми купили шафи і не відкладали це на потім, бо, знаєте, це таке не першочергове, і воно завжди відкладається, відкладається. Я дуже рада, що ми їх тоді були замовили, що ми малому комод замовили, що я зараз речі, вони привезуться і відразу порозкладаються. І це вже набагато легше буде в плані організації <laughs> дітей в садочок, своїх зборів. Бо, як я пам'ятаю при переїздах, оце знайти десь якісь речі, такі психи беруть. Але знайти свої – це одне діло, коли ти кучу дітей і щось треба шукати зовсім інше. Так що, клас. Ой, це, я думаю, не останній влог. Як мінімум, ще буде кухня приїжджати, тому що будівельних влогів декілька штук буде, двері встановлюватися, але да, в будь-якому випадку ми вже на фінішній прямій. Це я, мабуть, зараз так думаю, а там буде видно. Ого.
Я дала сама розрушила.
Прям вообще.
Собі. Як тобі з доставкою надо.
Прикольно.
Ну все, собі.
Речі, речі.
Іграшки грають, коли несеш.
Грають?
Да, нажимаю все грають.
Таке буває.
Наче батарейки є, да?
Я навіть не знаю, що там грає. Ну, нічого страшного. Маю вам уже стелю, тому що подивилися, що не зняли толково, бо ми вже тут живемо. <laughs> Але ось стеля, в принципі, хорошо зроблена, все подобається. Вони ще мають прийти ось тут, де батарея, колечко вставити. Але знаєте, як воно все це з доробками цими маленькими, дрібними, тяжко, важко йде. Тут коридор, вдень він такий більш темніший. Сергій вже поставив датчики руху. В принципі, я тут взагалі його не вмикаю, не вимикаю, датчики самі на все реагують. Так само, в принципі, як і ось тут в коридорчику, бачите, датчик руху стоїть, ну, прихожа у нас ще просто не зроблена. Так. Туалет ви бачили.
Тут також датчик руху ще має бути. Ну, туалет прикольний. Воно прям таке затишне світло. Тут оці маленькі ліхтарики. Нам подобається, бо в коридорчику трішки темно, але коли на дворі темно, то нормально. І кухня. Тут два виключателя. Ось над столом і все інше. Так само, в принципі, ми повністю задоволені. Запаху ніякого взагалі не було. На другий день ми приходили, і, в принципі, Сергій казав, що вони то все робили навіть без масок. Ну, не знаю, можливо, просто різної якості зараз є тканина, але якщо ви там тканину натяжні стелі ще натягували років 10 тому назад, то зараз вони вже є зовсім іншої якості. Тому ось так по стелі. Обійшлося нам ванна, коридор, кімната і кухня. Кухня 11 квадратів, кімната 19 квадратів, коридор цей квадратів, мабуть, 8, тому що там в тому маленькому, там просто пофарбовано. І туалет 2,7, ну хай буде 3 квадрати. Обійшлося в 30 тисяч там з копійками.